Ріґґі, швидше! Ти маєш бути тут рівно о восьмій годині ранку! Ми стільки усього для тебе робимо, я допомагаю годинами тобі з переїздом, а ти навіть не маєш поваги вчасно прийти і покуштувати сніданок.
Вибач, ма, я просто прощався з сусідами, яких більше не побачу.
То не їдь з міста, але, типу, все одно звали з моєї хати, гаразд? Та чому у клятий Мультівськ? Від того міста добра не чекай.
Хіба ви не звідти?
Гей, не огризайся, ми з'їхали, бо розумні. Я не був там ще з часів ситуації з червоним кролем. І що ти взагалі там хочеш знайти, а?
Не знаю, було б круто допомагати людям.
Допомагати? Ха! Ти що, у героя вирішив погратися? Новина дня! У світі вже повно героїв. Кому ти там здався?
Ну, у тому місці точно знадобиться твоя поміч. Всюди злочини і банди. Особливо, тому що поруч брудний Носорогівськ.
А що не так з ним?
Це місто губить! Твій дядько тому приклад. Лакі — це єдиний промінь світла там.